Ще 5 областей, керівники першої категорії, а зараз поділили атестації на три категорії. Керівники першої категорії – це заступники начальника, начальники управлінь, начальники територіальних відділів, міськрайорганів наших. 5 областей проходили тестування, на цьому тижні вони мали би проходити атестаційні комісії. Повідомили по Тернопільській області про те, що ми пройдемо, керівники першої категорії пройдемо атестацію до 10 червня. Після 10 червня з тих людей, хто пройдуть атестацію, будуть сформовані атестаційні комісії по області, по території. І вже ті, що пройдуть атестацію, то будуть атестувати інших працівників, тобто керівників середнього рівня і виконавців, службовців інших. Загалом планується, за словами міністра, тому що офіційних вказівок тих не було, з відкритих джерел ви бачили, що до кінця липня провести повністю всю атестацію.